Ну, він вірив в Україну та боровся за неї. Так про Дениса Антіпова кажуть його друзі та батьки. Лейтенант аеророзвідки, викладач корейської та Герой України посмертно. Він загинув у Харківській області більше року тому, та рідні кажуть, пам'ять про нього буде жити. Днями в столиці відкрили виставку в пам'ять про Дениса. Там побувала і наша кореспондентка Софія Чолас. Вона розкаже більше.
Одна із вулиць столиці тепер носить ім'я Дениса Антіпова. Тут і проходить виставка в пам'ять про нього.
І покажем, що ми браття козацького роду.
На відкритті сім'я, друзі та колеги героя.
Такі люди, як Денис, не йдуть. Він залишився на цій вулиці, в нас в інституті, у цій виставці. І, в принципі, ви знаєте, я вам скажу по секрету, я абсолютно переконана, що зараз там, на небесах, Денис встановлює прапори України.
Зібрались, щоб вкотре сказати теплі слова про воїна та вшанувати пам'ять усіх полеглих.
Кажуть, що людина вмирає двічі. Вперше – це коли зупиняється його серце, а вдруге, коли про нього забувають.
Він боровся за душі молодих українців, коли став викладачем.
За життя викладав в університеті й був перекладачем корейської мови та багато часу присвятив вивченню історії та культури цієї країни.
여기 온 지 얼마 안 되는데 오기 전부터 데니스 교수님께서 이렇게 어.
Про подвиг і героїчний внесок Дениса Антіпова я чув ще до того, як прибув в Україну.
Брав участь у мовному майдані та Революції Гідності, після воював у зоні АТО. Виставка зібрала у собі усі визначні етапи із життя Дениса Антіпова, від його дитячих знімків і до останньої світлини, яку він зробив під час виконання завдання за день до своєї загибелі.
Почну з того, що я сам військовий, колишній, зараз на пенсії. Та, і з дитинства Денис бачив мене в військовій формі, як всі діти, звісно, цікавився цим. Я брав з собою його на аеродром, я служив в авіації, і любов до літаків Дениса була з дитинства.
Закінчив військову кафедру на філологічному факультеті, але до війська потрапив не одразу.
Звертаючись в військкомат, йому декілька разів відмовляли через те, що фахівці цієї спеціальності були на той час не потрібні. Він зацікавився аеророзвідкою.
Про те, що йде на війну, батьків не попереджував. Геннадій згадує, просто поставив перед фактом. Відмовляти сина не стали.
Він попав тоді в формуючуюся вісімдесят першу бригаду до п'ятого батальйону тактичної групи. І в складі він пройшов АТО з п'ятнадцятого по шістнадцятий рік. Тобто Військовим він став за своїм бажанням.
Після повернення заснував бізнес для ветеранів. Разом з побратимом виготовляли патріотичні сувеніри.
А саме вироблені тут, в Україні, українцями, з українських матеріалів були відомі за кордоном. Його була мечта вийти на ринок Європи, продавати там, щоб ці його товари були впізнаваємі.
В перші дні повномасштабної війни виробництво закрили та разом із партнером по бізнесу знов пішли у Збройні сили.
Товариш, з яким він працював, так і ветеран АТО, зараз знаходиться на фронті, і виробництво закрите.
Денис загинув в бою поблизу села Довгеньке на Ізюмському напрямку. Та навіть після смерті одне із його захоплень продовжує жити завдяки батькам.
Він віддав найдорожче. І щоб пам'ять жила про нього, ми створили фундацію імені Дениса Антіпова. Це стипендія кращим студентам корейської мови Інституту філології.
Кажуть, продовжують справу сина, бо це дає сили і їм. Софія Чолас, Андрій Сокуренко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».